30 березня бібліотека для юнацтва святкувала ювілей. Бібліотеці виповнилося 50 років. Гости зустрічали живою музикою та пригощали оригінальними тортиками з солодким сюрпризом.
Сьогодні бібліотека для юнацтва святкує 50 років, тобто ювілей. Вперше бібліотека для юнацтва була створена документально у квітні 1966 року, а для читачів вона була відкрита у вересні 1966. Бібліотека для юнацтва обслуговує наше юне молоде покоління і людей, звісно, старшого покоління.
У бібліотеці влаштували виставку авторських робіт відвідувачів Вищої народної школи. Слід сказати, що у бібліотеці для юнацтва, крім заходів для молоді, таких як бібліодефіле чи швидкі побачення, проводяться майстер-класи для людей старшого віку.
Я працюю вже другий рік завідуючою бібліотекою для юнацтва, і за ці роки ми немало, я можу сказати, досягли, але це все саме завдяки нашому колективу, нашим доброзичливим, креативним, творчим, по-акторськи творчим дівчатам-бібліотекарям.
Окрім цікавих заходів, які проводяться до свят, щодня у бібліотеку приходять користувачі за книгами. І бібліотека для юнацтва налічує чималу кількість видань. Найбільшим попитом користується історична та художня література.
Фонд бібліотеки для юнацтва на сьогоднішній день налічує більше 58 тисяч екземплярів різноманітних, звично, документів. І у 2015 році наш фонд був поповнений на 650 екземплярів.
Сьогодні у бібліотеці для юнацтва працює 5 бібліотечних працівників і 4 технічних. Привітати їх зі святом прийшли колишні працівники бібліотеки, а також представники з навчальних закладів Олександрії. Лунали теплі слова, дарували пам'ятні подарунки. Святкову атмосферу створювали хореографічні та вокальні колективи. У свою чергу працівники бібліотеки для юнацтва відзначили грамотами та книгами найактивніших читачів, а також тих, хто співпрацює з бібліотекою, представників навчальних закладів та журналістів Олександрії.